Вітаю, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент, відео для простих людей.
Прошу вас підписатися на канал, поставити лайк в кінці, якщо це відео вам сподобається.
Отже, що потрібно робити першим ділом? Для цього ми вибираємо суху безвітряну погоду. Орієнтовно на календарі має бути середина березня і до середини квітня, в залежності від регіону, від області, в якій ви проживаєте, все сугубо індивідуально. Дивіться, щоб бруньки в нас не почали набрякати, і до цього моменту можна робити підщепу. Значить, далі інструмент має бути стерильний, я його протираю спиртом. І дивіться, важливий момент, зрізаємо гілки на висоті нижче, ніж у нас був центральний пагін. Ось центральний у нас буде найвищою точкою, і далі дотримуємось принципу соподчинення, так званого. Так, значить, наступний важний момент. Живець ми наперед не нарізаємо, не потрібно його заготовляти за місяць-два. Момент підщепи наш привой обрізаємо і безпосередньо вже, ось тут я за вами спостерігаю, і безпосередньо вже момент підщепи його робимо. Так, все добре обрізаємо, щоб у нас не було нічого зайвого, усі гілки. Бачите, я показую принцип: центральний у нас вищий, а бічні гілочки вони вже лишаються нижче, мають бути. Обов'язково дотримуйтесь цього правилу. Так, зараз доріжу. Тепер у мене немає професійного ножа, тому що відео для звичайних людей, у мене немає великих об'ємів, як вдома зробити підщепу. І зараз те, що ви бачите, я зачищаю кору, от, щоб нічого не було зайвого. Після зрізу. Так, безпосередньо дивіться, різаком роблю е, розшарування кори буквально на три-чотири міліметри. Піддіваю кору і краєшком ножа дуже обережно піддіваю саму кору, щоб коли я вставляв підщепу, вона не зламалася і гарно туди залізла. Так, дивіться наступний момент. Вибираємо гілочку, яку будемо підщеплювати. Вона має бути однорічного прироста, без плодових утворень. Дивіться, брунячка, бачите, вона має дивитися на вас, на вулицю. І робимо зріз наступним чином, щоб вона дивилася назовні. Бажано за один раз це зробити, можна від себе робити, можна на себе, якщо не боїтесь е- поранень. Е, так, і тут трішечки піддіваю і вставляю на живець. Бажано це все робити за тридцять секунд. Ну, а взагалі, знаєте, як чим швидше у вас все вийде, тим краще буде приживаємість. Так, зараз підганяю, дивлюся, щоб усе у нас співпадало.
Так, і кору, звичайно, трішечки притискаю з боків, щоб все це було максимально плотно і не потрапляло повітря. Додивіться відео до кінця, потрібен буде врахувати обов'язковий момент, який я вам покажу в кінці відео. На діаметрі цієї гілки вміщується, ну, в ідеалі було би два живця, але я роблю три, тому що не завжди вони всі приживаються, і один, так би мовити, буде для підстраховки. Якщо вони всі приживуться, то я виберу найбільш вдалі бруньки, їх рост, направлення, а один живець просто або осліплю. Дивіться, важливий момент, залишаємо такий піньочок, бачите, буквально два-три міліметри. Так, і робимо зріз. Таким чином проводимо усі наступні. Бачите, яка довжина зрізу? Має бути десь два-три сантиметри. Сам оцей зріз, який у нас безпосередньо буде е, состиковуватися з корою. Ось так це діло виглядає у готовому вигляді. І обов'язково, друзі, коли замазуєте садовим варом, обов'язково починайте з місць зрізу, тому що саме часто тут і я забуваю, інші садоводи забувають е, змазати, і гілка починає висихати, і як результат крайня брунька у вас не прокидається. Тому ось проходжу і замазую. І далі після цієї операції вже замазую центральний ствол і, звичайно, з боків, щоб у нас не було ніякого підсосу воздуху сюди, якщо так можна сказати, да? Відео для простих людей, тому все кажу зрозумілою мовою. Так, і зверху обов'язково замотуємо чимось таким плотним. Не обов'язково використовувати скотч, ізоленту, можна, продаються спеціальні такі бинти, які дуже плотні, можна бічовка, якщо у вас є. Головна ваша ціль максимально тут зробити напруження, щоб кора максимально прилягла до наших живців. Тоді результат буде ефективним і результативним. Так, ось так робимо добре, натягуємо, щоб кора дуже добре у нас прилягала до підщеп. І такі операції пророблюємо на кожній гілці. Так, ось бачите одну гілку, вона вже готова. Далі переходжу наверх, покажу вам в ушвидшеному вигляді, прискореному.
Як все це діло виглядає? Аналогічно. Дивіться, таким чином ви можете оновлювати старі дерева, дерева, які дають вам не ту якість плодів. Наприклад, у мене була яблуня, ну вона і зараз є, і на неї я перепідщепив груші та інші яблуні. Кому цікаво, відео буде в посиланнях, переходьте, дивіться або в описі під відео. Дуже зручний метод, я його раджу всім новачкам, дуже е, результати його гарні, не потрібно зміщувати і сопоставляти камбіальні слої, все досить легко, якщо дотримуватись певних процедур. Ось на діаметр цієї гілки пішло два підвої, тому ось так це все діло виглядає. Вибирайте сонячний день, щоб не було дощу. Нічим гілки завчасно обробляти не потрібно. Ми дочекаємось, поки вони приживуться. І ви це побачите по набрякшим брунькам, і як наслідок підуть з них листя та молоді гілочки, чого ми і добиваємось, власне кажучи. Так, ось так це діло у нас все виглядає. Десь ця, ця операція зайняла у мене півгодинки. І те, що я вам казав, обов'язково проходимо, замазуємо усі, значить, місця зрізів, які у нас були на самих підщепах. Бачите, тут я використовував бічовку, синя нитка, не обов'язково використовувати і застрічку. Те, що вам зручно, або, можливо, те, що ви раніше робили. Я залишав по чотири бруньки, одна була у мене підстраховочна. І таким чином одну, якщо, то завжди можна виламати. І ось, друзі, готовий результат. Обов'язково потрібно натягнути ось такі міні-парнички для того, щоб результат був кращим. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо було цікаво. Пишіть ваші коментарі. Так, стосовно важливих моментів, підщеп можна робити доти, доки не почався сокорух, і результат вас буде радувати вже через два-три тижні, в залежності від погоди та температури. Тому що чим вона вища, тим швидше ви побачите результат. Сподіваюся, це відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Успіху всім!